На Донеччині росіяни намагаються просунутися не лише на Покровському напрямку, а й біля Часового Яру. Штурми та тут майже цілодобово. Спочатку ворог сподівався техніку проламати нашу оборону, не вдалося. Тож тепер закидує живою силою і роями FPV-дронів. Іноді бої точаться зовсім на маленькій відстані. Наш воєнкор Олег Корнієнко став свідком, як бійці 24-ї бригади на самому початку придушили ворожу атаку. І робили це дронами, які вкрай потрібні королевичам. У сюжеті будуть реквізити, і бійці просять допомогти їм донатом. Більше далі в репортажі.
З першими проміннями сонця бойова машина мчить на позиції і починає працювати. Згодом підхоплюють артилеристи. Околиці Часового Яру здригаються, а ворожа техніка одна за одною вибухає і палає. Це один з механізованих штурмів росіян відбивають бійці 24-ї бригади. За рік інтенсивних боїв саме місто перетворилося на суцільні руїни. Але серед цих руїн постійно тривають бої.
Ми працюємо по місцезнаходженню противника, де у них скупчення відбувається. Далі вони з цієї точки вже розподіляються і штурмують наші позиції.
Наталка, давай, хлопці тебе познімають з самого яру блядь.
Над зруйнованими будівлями кружляють наші дрони. Ворог заховався у підвалі, і бійці 24-ї бригади його викорюють.
У нас є ця штука, ми можемо самі знайти просто хоча б час.
Хотілося б забаранити живу силу. Не живу, це зомбі.
Це було годину назад, зараз.
Вони живуть в іншому просторі, <laughs> харчуються непонятно якою інформацією.
АСП, Дава, АСП, АСП-20.
І будемо працювати по місцю їхньої схованки. Будемо намагатися їх там залишити назавжди.
Ось скид дрону.
Та аби розбити вороже укріплення, доводиться витратити не один дрон. Вхід перекритий міцною бетонною балкою.
Русский сгорел на работе.
А, точно, мотоцикл, да.
Два русских сгорело на работе.
Від ранку ворог активізувався. На Часів Яр росіяни запустили ударні дрони «Молнія». Комбат вже розуміє, зараз буде штурм.
Вони ж, типа, яку тактику вибрали? Вони зараз молніями насипають, ну, типа, по зданню, там, де ми якби знаходимося. От. І після тої молнії біжуть, коротше, вмирають. Головне це от вчасно виявити, тобто, щоб всі чекали, скажімо, всі були готові.
Паралельно щойно одна з FPV-шок вдарила поряд біля наших позицій. Комбат просить бійців не висовуватися, аби росіяни не помітили. Та піхотинці не дослухаються.
Що відбувається? Убили нам типа, і так це кончені. Давай коригування, там вже підлітає FPV-шка.
Стримуючи свої емоції, комбат продовжує керувати боєм. На лігво окупантів летять і дрони, і 120 міни, аж раптом піхотинці передають радісну звістку. Загиблий живий, у нього поранення.
Давай. Який в нього стан, що там за ранення?
Вроді би відкритий перелом ноги і ще там осколки.
Давай, контролюй, помотай. Це молодий хлопчина, блядь.
Єбать, Вася.
Давай, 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 давай.
Коротше, там нормальні типи з ним сидять і цей. Ну, коротше, все нормально. Так, молнія на Часів Яр.
Від цієї новини повітря у командному пункті розряджається, але на полі бою напруга не спадає. Дрони помічають кількох ворожих піхотинців.
Два пі***а там під хаткою. Ти бачиш, де підари? Підари зайшли всередину здання.
Бачу здання. Бачу, бачу.
Ти давай туди.
Побачивши наші FPV, ворог шукає укриття, минаючи будинки, мчить до найближчого підвалу. Але туди вже летять нові ударні дрони. Хвилин 10 наші оператори розбиватимуть місце, де сховався окупант.
Ну, вони це кожен день роблять, пробують, пробували на техніці, не вийшло, пробують тепер пішком, несуть втрати, такі нормальні. Ну, тобто я не вважаю, скільки ми їх там перебили за останній тиждень, за день, ще щось тому подібне.
Так само королевичі вже давно не рахують кількість відбитих штурмів щодня. Вони майже рік тримають оборону Часового Яру. Стільки не протримався навіть Бахмут. Щоправда, тоді війна була інша, кажуть армійці. Нині ж все нашпиговано дронами. Але люди тут найцінніше.
200-й це для мене все. Якщо в мене є 200-й, то значить я не справляюся зі своїми задачами. Я себе виню в тому. Ну, слава Богу, наш 200-й сьогодні воскрес і став 300-м, скажімо так. Вони лучші, вони найкращі. Я теж от, піхота. Я це все теж переживав. Я знаю, що це.
І завдяки цій піхоті ворог уже рік не може прорвати оборону до сусідньої Костянтинівки. А вона для ворога має стратегічне значення. Звідти відкривається ще один шлях на Покровськ і Краматорськ. Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах. Факти ICTV. Єдині новини.